Привіт, мої хороші, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами приступаємо до другого уроку нашого розмовного курсу, а ви не забувайте дивитися граматичні, тому що це буде велика нам допомога в цьому курсі. Дивіться, вибачте, сьогодні ми дивимося з вами словничок Vocabulary. Hello and goodbye. Подивіться на картинки, закінчіть ось ці привітання до кожної картинки. Гляньте, один, два, три, чотири, п'ять картинок і десять пунктів. Hello вже забрали. Що ви куди підставите? Пам'ятаєте, як я вас завжди вчила? Одразу ставте відео на паузу, виконуйте, і зараз будемо з вами перевіряти. Раз, два, три. Виконали. Давайте дивитися, як воно буде. Варіанти можливі, але вони пропонують, щоб ми сказали hi і hey, це будуть пункти два і три. Ось ця картинка. чотири і п'ять це буде good morning, доброго ранку, і good afternoon, добрий день. Ось вони навіть годиннички намалювали. A M – це ранок, P M – це день. Anno meridiem, дай Бог пам'яті, де моя латинь, до полудня, і post meridiem – після полудня. Тому воно це ж латинські перші літери слів A M, Anno meridiem і P M post meridiem. Тепер шосте, давайте подивимося. Вони пропонують good evening, добрий вечір. Сьоме, восьме і дев'яте – це буде bye, goodbye, see you, прощаються, бо рукою махають. І good night, бо вже глупа ніч і дуже темно. Тепер ми з вами послухаємо носіїв, pronunciation, вимова, інтонація у привітаннях. Прослухайте, співставте діалоги один і два, де людина сердиться, де вона привітна, із малюночками A і B. Поїхали? Ану, давайте, мої хороші, послухаємо.
Audio one point zero three. one,
Hello, I'm Sonia.
Hi, Sonia. I'm James. Nice to meet you.
Мгм.
two,
Hello, I'm Sonia.
Hi, Sonia. I'm James. Nice to meet you.
Якось унило він це сказав, я, тому пропонується, що варіант один буде B, веселий, а другий буде A. Так само, м, як нам привітатися? Good morning, доброго ранку, I'm Claudia, мене звати Клаудія. I'm from Brazil, наприклад, я із Бразилії, from Rio de Janeiro, із міста. Кожен своє підставляє тут Ріо де Жанейро, і ми вітаємося: hello, nice to meet you, привіт, приємно тебе побачити, познайомитися з тобою, I'm, а я той-то. І зараз ми з вами оцей speaking і обіграємо. Працюйте в парі, напишіть п'ять країн, потім перевірте свої ідеї в Vocabulary Bank. Ми з вами будемо вчити слова. сто двадцять п'ята сторіночка, будь ласка, в кого книжечка, теж переходьте зі мною на сто двадцять п'яту сторінку, і я вас тут зустріну. Дивіться. Countries and nationalities – країни та національності. Закінчіть табличку один чотирнадцять правильними національностями.
Ось ця табличка. Давайте робити. Так, ми будемо з вами вчитися. Я не впевнена, що ви вже одразу з ходу знаєте, а як же ж воно там буде, я? Давайте з вами спробуємо. Так, нам потрібен словничок, послухачки до словничка. Зараз побачимо, чи це вони. Дві секундочки, зараз я клікну.
Audio one point zero four. one.
A doctor.
Ні, це якийсь a doctor. Швидше за все, що треба його шукати десь. А, ось він, я його знайшла. V B один нуль один. А давайте послухаємо.
Audio V B one point zero one.
Argentina.
Угу.
Argentinian.
Так.
Australia. Australian.
Australian есть.
Brazil.
Brazil.
Brazilian.
Бразилець. Так, країна.
Colombia.
Колумбія.
Colombian.
Колумбієць.
India.
Індія.
Indian.
Indian, індієць.
Italy.
Italy, Італія.
Italian.
Italian, італієць.
Mexico.
Країна Мексика.
Mexican.
Мексиканець.
The U S. The U S A.
С Ш А.
American.
Американець.
South Africa.
Південна Африка.
South African.
Південноафриканець.
South Korea.
Південна Корея.
South Korean.
Південна, Південнокореєць.
Poland.
Польща.
Polish.
А де? А, ось Polish.
Spain.
Іспанія.
Spanish.
Іспанець.
Turkey.
Туреччина.
Turkish.
Турок. Турчанка.
The U K.
Об'єднане Королівство.
British.
Британець, британка.
China.
Китай.
Chinese.
Китаянка, китаєць, китайська.
Vietnam.
В'єтнам.
Vietnamese.
В'єтнамець.
Japan.
Японія.
Japanese.
Японець.
France.
Франція.
French.
Француз, француженка, французький.
Germany.
Німеччина.
German.
Німець, німкеня, німецький.
Switzerland.
Швейцарія,
Swiss.
швейцарський. Усе, мої хороші.
Audio V B one.
Єсть успіх. А тепер, мої золоті, це все зі сторіночки дев'ять. Нам треба повернутися, якщо у вас є книжка, на нашу сторіночку, гайда. Де наша сторіночка? Ось ця баришня. Сторіночка дев'ять. І у нас тут сім A. Бачите, оберіть країну і місто з from the country, із країни. Japan, у Japan, яке є місто? Кіото. Клас, правда? Ось вони пропонують нам погратися. Країни. Зараз дві секундочки я вам підідвину. Ось ми робили один двадцять п'ять, ось ми робили ось таке. І вони ось відповіді у нас були Argentina, Argentinian, Australia, Australian, Brazil, Brazilian. Вони підкреслили нам наголоси, так як читав носій. А тепер, власне, вони просять, аби ми передислокувалися на розмову. Розмова у нас ось Japan. Дві секундочки, я хочу подивитися, бо, може, тут там щось пропустили. Ні, не пропустили нічого, прекрасно. Збільшуємо назад, заходимо сюди. Чудово. Отож, працюємо в групі і можемо помінятися чергами. Ну, якби була група, ми помінялися. Guess the city, угадайте місто. Where are you from? Звідки є ви з? Пам'ятаєте, ми з вами розбирали на граматичних уроках? Де є ти з? Звідки ти? I'm from Japan. Я з Японії. Oh, you are Japanese. То ти японець. Are you from Tokyo? Ти з Токіо? No, I'm not. Ні. Are you from Osaka? Ти з Осаки? І тепер письмо. Напишіть маленьке повідомлення в чат, аби себе відрекомендувати. Користуйтеся великими літерами, якщо потрібно, так? Чи початок речення, наприклад, або ім'я, власна назва, крапками, full stops and question marks, знаками питання. Ну, наприклад, ось Берна дві тисячі один пише: Hi, I'm Berna Sadik, I'm Turkish, я турчанка. І К. Гарсія дві тисячі два каже: Hi, Berna, I'm Carmen, are you in Turkey now? Привіт, Берна, я, я Кармен, чи ти в Туреччині зараз? Тепер у нас вісім A. Працюйте в парі і подивіться на чат меседжі. Берна і Кармен друзі? І Berna and Carmen are not friends. Вони не друзі, тому що вони тільки познайомились. Напишіть маленький чат-меседж, аби відрекомендувати себе, і йдіть в Writing Bank. Якщо у вас є наша книжечка, вона повинна бути, бо в чаті вона є. вісімдесят восьма сторіночка, заходьмо. Ось. Напишіть маленький меседж в чат, аби себе відрекомендувати. Ось наша Берна, турчанка, ось Гарсія запитує її, а Берна відповідає: No, I'm not, I'm in London. Ні, я в Лондоні. Where are you from? А ти звідки? I'm from Madrid in Spain. Я з Мадриду в Іспанії. Прочитайте чат. Співставте правила один шість зі словами, виділеними жирним шрифтом. Ми вживаємо capital letters for, заглавні букви, великі літери для. Для чого?
Для first word in a sentence, для показа-, щоб показати, що це перше слово в реченні. Якщо це я, I. Якщо це назва людини, ім'я. Якщо це місто, країна і національність. Оберіть правильне слово, аби закінчити правило. Ми використовуємо крапку в кінці чи всередині речення, звісно, що в кінці. І ми вживаємо question mark, знак питання в кінці речення чи в запитанні? В запитанні, звісно. Скоригуйте одинадцять помилок в чаті із великими літерами і п'ять помилок із крапками та запитальними та знаками питання. Ось у вас є завдання. Виконуйте, мої хороші, зупиняйте відео. один, два, три, чотири, п'ять. Будемо зараз перевіряти. Ну що ж, поїхали далі. Перевіряємо, що тут у нас є правильного. Значить, ось відповіді, дивіться. Це ж воно Hi, I'm Martin, де великі літери? На початку речення з літерою I і з ім'ям і крапка. На початку речення велика літера, знак питання, якщо це питання в кінці. I завжди я в англійській з великої літери, Мексика завжди з великої літери, R завжди з великої літери, якщо це початок, пита, початок речення. American, якщо національність з великої літери і знак питання в кінці, бо це питання. Yes з великої літери, бо це початок речення. I з великої літери, тому що це я. Australia з великої літери, тому що це країна. Крапка в кінці речення. Все, мої хороші. два А. Працюйте в парі, напишіть чат-меседж вашому партнеру: "Привіт, я хтось там". Swap messages, поміняйтеся е, меседжами і reply to the message, дайте відповідь на цей меседж. Все, мої хороші, вісімдесят восьма завершилась. Повертаємося на дев'яточку, мені здається, там була. Угу. Зараз глянемо. Так, дев'ята сторіночка наша. Зараз, дві секундочки. Опустимося. Ось це ми зробили. І ось це ми зробили. Все, ми заходимо в один B, Two Jobs. Але давайте подивимося, у вас є книжечка, яка називається Workbook. Вона в чаті у вас W B позначена. І виглядає вона ось так. Бачите, курс B B C, інтеграційний один A. Зараз, мої хороші. Ну, давайте дивитися, що у нас тут є. Ось наш урок. Ось він складається з двох елементів. Нам необхідно його виконати. Сторіночка, будь ласка, зараз скажу, яка. Що, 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 чотири і сторінка п'ять. Це треба зробити. Поїхали, мої хороші. Hello and goodbye. Я збільшую вам про всякий випадок. Виконуємо. Зрозуміли, який принцип роботи цих посібників? один A в Student's Book в кольоровій книжечці і закріплення в один A тут, в чорно-білому. Listen, choose the correct words to complete the sentences. Прослухайте і оберіть варіанти, аби закінчити речення. Добре, поїхали. Так, перший трек. Поїхали.
Audio one point zero one. one,
Good afternoon. I'm Ben.
Ось це правильно.
Hello, Ben. I'm Edward.
Hello, правильно.
two,
Bye, Sally.
See you.
Пока.
three,
Hi, I'm Adam.
Hi.
Hey, Adam. I'm Jodie.
Привіт.
Nice to meet you.
four.
Good night, Yasmin.
Bye, Laura.
Bye. Дякую.
Audio one point zero one.
Зупиняємо, мої хороші. А тепер дивимося. Оберіть правильне слово, аби закінчити речення. Hi, I'm Tom. I'm... Звідки Том? I'm American. Я американець. Are you from? Ти є з... Звідки? З Туреччини. Доброго ранку, я Максим. Я з країна France. I'm not British, я не британець. А хто? Australian. Бачите? Австралія і австралієць. Are you хто? Де? Е, національність? Brazilian. Hey, I'm Ximena. I'm хто? Mexican. Ви побачили, що в переважній більшості закінчення не мають національності. Країни закінчення не мають. Ну, можуть бути винятки. Так, мої хороші. Всі подивилися граматичні уроки. Граматичні уроки містяться у нас на YouTube, в плейлисті, який називається «Почніть там, англійська, англійську з», здається, ось так. Поставте слова в правильному порядку, щоб получилося речення. Ліпше це писати, звісно. Виконуйте поки що зараз самі. І один, два, три, зараз я буду вам теж допомагати із цим. Все? Готові? Готові. I'm from India. Я з Індії. I'm not from Poland. Я не з Польщі. А ну чекайте, зараз дві секундки. Я хочу зробити таку штуку. Зараз я знаю, що у вас пропав екран. I know. Я це знаю. Я хочу вам це показувати. Зараз я подивлюся, чи в мене вийде. Так, мої хороші, дві секундочки. Я хочу... Да, в мене вийде. Хто пробує, тому і вдається, так? Так, мої золоті. Де? О, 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 о.
I'm not from Poland. Я не з Польщі. Are you a student? Є ти студентом? You are South Korean. Ти є з Південної Кореї. You aren't Vietnamese. Ти не з В'єтнаму. Are you from the U S A? Є ти з США. Чому U S A? Тому що United States, так? I'm not a teacher. Я не вчитель. Where are you from? Звідки ти? Отаке у вас мало получитися. Давайте, мої хороші, продовжувати далі. Зараз у вас буде вправа чотири. Речення внизу мають помилку. Оберіть найліпший варіант, аби скоригувати помилку. Привіт, я Пабло. Ну, не можу бути я Пабло, I Пабло. I am, я є, I'm Pablo. Nice to meet you, приємно познайомитися. You, що не так? Ти не є. Пам'ятаєте, я розповідала? I am, he, she, it is, we, they are. Пригадайте ці уроки. You aren't from Japan. Якщо це питання, що я просила виносити попереду? Are. Are you from Ankara? Звідки є ти? Запитальне слово, що я казала, потім допоміжне і потім хто? Where are you from? Пам'ятаєте, хто не пам'ятає, передивіться уроки на YouTube ось ці. Hello. Так, що за hello? Закінчіть діалог словами, яких не вистачає. Користуйтеся стислими формами, де необхідно. Стислі форми я вам показувала. Hello. Так, заповнюйте. І зараз ми увімкнемо трек. Що буде трек? Зараз у нас буде трек. Workbook Audio, у мене все є. Готові? Зробили? Перевіряємо. В путь я вмикаю носія.
Audio one point zero two.
Hello, I'm Mina. Nice to meet you.
Hi, Mina. I'm Andressa. Nice to meet you too. Where are you from?
I'm from Yokohama in Japan. Are you Portuguese?
No, I'm not. I'm Brazilian.
Wow! Are you from Rio de Janeiro?
Yes, I am.
Так, Ріо-де-Жанейро, прекрасно. Що у вас получилося? Мало бути ось таке. А ну, дивіться, перевіряйте. I'm, я є Міна. В другому так само I'm Andressa. Далі вона запитує where are. Оцей мостик читається where are. Просто where are you from? А та каже, знов таки четверте. I'm from, я з. Далі п'ятірочка. Are you, є ти. No, шосте, I'm not, я не є. Сьоме, are you, є ти. І восьме, yes. Так. Зупиняйте відео на паузу, якщо дуже швидко це миготю вам, то зупиняйте, і воно буде добре. Pronunciation, вимова. Увімкнемо носія, хай він нам розкаже. Інтонація в привітаннях. Прослухайте діалоги і оберіть правильну картинку. Людина щаслива чи в ситуації? Готові? Гайда. Я вмикаю нам трієчку. Зараз ми її заслухаємо, мої хороші. Зараз, дві секундочки.
Audio one point zero three.
One.
Hello, I'm Laura. Nice to meet you.
Hi, I'm Henry. Nice to meet you too.
Two.
Uh, good afternoon. I'm Antonio.
Hello, I'm Ali.
Three.
Good afternoon. I'm Julia.
Hello, I'm Joseph.
Four.
Hi, I'm Susie.
Hey, Susie, I'm Ben.
Audio one.
І так вони перезнайомилися. Хто був щасливий, хто ні. Перше B, кажуть, всі щасливі. Друге A, кажуть, в ситуації обидва. Третє A пропонують, що теж в ситуації, чи вони стомлені, чи що з ними таке. І четверте B, всі щасливі, співають, хохочуть і таке інше. Далі, мої хороші, слухаємо носіїв знову. Ставте вимову. один нуль чотири. Прослухайте діалог і оберіть правильну фотку. Раз, два, три. Where are the speakers? Де носії? Ну, це не носії, це мовці. Так, я хочу, аби ви послухали, що вони кажуть. А тут немає послухачки, щоб мені люди послухали. Ну, то це ситуаціон. Ну, зараз, мої хороші, вімкнемо, зараз побачимо.
Audio one point zero four.
Hello, I'm Hugo.
Hi, Hugo. I'm Amy. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Are you a student here?
Yes, I am. Are you a student too?
Yes, I am.
А ну, чекайте, я знаю, що екран у вас перервався, я знаю. Е, я хочу подивитися, щоб ви бачили, яка сторінка вісімдесят, добре. Послухачку, щоб ви бачили, з опорою на... Так, де ти дівся? I'm Hugo, ось воно. А ну давайте, щоб ви бачили, що вони вам кажуть. Трек, де ти? Іди до мене. Ми зараз тебе, мій хороший, увімкнемо. Путь.
Zero four.
Hello, I'm Hugo.
Hi, Hugo. I'm Amy. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Are you a student here?
Yes, I am. Are you a student too?
Yes, I am. I'm French.
Ah, you're from France. Are you from Paris?
No, I'm not. I'm from Marseille. Where are you from, Emmy?
I'm from Osaka in Japan.
<clears throat> Hello, everyone. I'm Jess. I'm a teacher here at London Central University. I'm British, but I'm not from London. I'm from Cardiff. It's nice to meet you all.
Ось така ситуація. Методично, мої хороші, вам необхідно аудіо слухати не менше п'яти разів. Один раз зі мною прослухали, ще чотири. Благо діло, цей курс запису, ви можете елементарно його відмотати і прослухати ще. Не моя забаганка, це правда, так має бути. З опорою на очі, і п'ятий раз, коли ви вже його слухаєте, ми прочитали, переклали, розібрали, п'ятий раз ви вже просто закриваєте очі і ви це бачите. Оці слова ви вже просто бачите. Ось так напрацьовується вухо. Добре. Привіт, я Х'юго. Привіт, Х'юго, я Емі. Приємно познайомитися з тобою. Приємно познайомитися з тобою теж. Є ти тут студенткою? Так, я є. Є ти студентом теж? Так, я є, я є французом. А, та ти із Франції? Є ти з Парижу? Ні, я є не. Я з Марселю. А ти звідки, Еймі? Я з Осаки в Японії. Привіт усім, я Джес, я вчителька тут в Лондонській центр, в Лондонському центральному університеті. Я британка, але я не з Лондону, я з Кардіфу. Приємно побачити вас усіх. Відповідно, що ми мали з вами тут поставити? То де спікери? Так, це сторіночка сімдесят, дай Бог пам'яті мені це все запам'ятати. І наша відповідь, як ви думаєте, де? Я загубилася трошки. Ось. Іть. Вони кажуть, що це варіант B, тому що вони знаходяться в Лондонському університеті. Я? А тепер, мої хороші, давайте зробимо ім'я, національність, місто. Ім'я, національність, місто. І так само беріть паузу, ставте відео на паузу. один, два, три, чотири, п'ять. Виконуємо. Так, ім'я Х'юго Мартін, національність. Хто він? Перевіряємо. Француз. Звідки він? З Марселю. Хто він? Студент. Тепер дівчинка японка. А національність японка, city, місто Осака. І вона студентка, student. Ім'я вчительки. Є там, хто вона за національністю? Британка. Вона з якого міста? З Кардіфу. І хто вона за національністю? Вчитель, teacher. Єсть. Дивімося це. Закінчіть речення словом із боксу. Are from, I'm, meet, not where. Це по цьому запису. Ану, hello. Зупиняйте відео, робіть. Зараз ми перевіримо. Зробили? Перевіряємо. I'm, я є. I'm Hugo, nice to, що? To meet you. Познайомитися з тобою. You a student here? Are you a student here? Are you from Amy? Що це? Звідки ти? Where are you from? Я щось не те клацаю. Are you from Paris? А в третьому що? Третє are.
Are you a student here? Are you from Paris? Тепер дивимося п'ять. Where? Ось вона. Where are you from, Amy? І вона каже, I'm not. I'm not from London. Трек четвертий. А ну, це той самий трек. Дві секундочки. Да, це той самий трек. Той самий. Так, вісім A. Прочитайте chat messages, закінчіть табличку. Тут є послухачка якась, нема нічого, добре. Привіт усім, я Єва із Варшави. Тут треба W з великої поставити в Польщі. Where are you from? Знак питання має бути. Hi, Єва, I'm Peter. Це Іва, швидше за все, читається. Хоча Єва має писатись через V. Ну таке. I'm from Geneva in Switzerland. З великої літери Швейцарії має писатися. Hello everyone, I'm Noemi, ім'я. I'm also Swiss, крапка. Really, з великої літери. Where are you from? Знак питання. Are you from Geneva? З великої, це місто і знак питання. No, I'm not, крапка. I'm from Zurich. Hi, I'm Won, I'm Chinese, національність з великої літери. I'm from Shanghai. Hi, Won, are you in China now? Знак питання. No, I з великої літери not, крапка. I'm in the U K. І ось це ми повинні були з вами поставити. Приміром, ось так, дивіться. Восьме. Warsaw, Варшава, місто Варшава, країна Польща. В другому to Peter, його звати Пітер, звідки він? Женіва, а яка country? Switzerland. А що ж це? Швейцарія. Ноемі, City, з якого міста? З Цюрих, і звідки вона теж Switzerland країна. З China, з Китаю у нас хто? Вон, і живе він де? In Shanghai. Зрозуміло, як це робиться? Так, прочитайте chat меседжі знову, розставте сім літер е, великих, чотири, ми це вже зробили, чотири крапки і чотири запитальні знаки. А тепер дев'яточка, останнє, я вас відпускаю, мої хороші. Прочитайте особисті профілі, напишіть chat messages між ци- між цими трьома людьми, користуйтеся літерами е, великими, та крапками і запитальними знаками. Тарифи з перевіркою, я вас чекаю, ви знаєте завжди. Будь ласка, ось у вас може бути е, ось такий приклад. Hello, I'm Mira, I'm from Mumbai in India. Привіт, я Міра, я з Мумбаї в Індії. Привіт, Міра, я Патрік. Є ти в Мумбаї зараз? Ні, я в Нью-Йорку. А ти звідки? А я з Birmingham in the U K. Я з Бірмінгему в Об'єднаному Королівстві. But I'm in Poznan in Poland now. Зараз я в Польщі, в Познані. Hi, I'm Nina. Where are you from, Nina? Звідки ти, Ніна? Я з Парижу in France. Are you in Paris now? Ні, I'm in Mexico City, in Mexico now. Дякую, мої хороші. На наступному занятті ми з вами будемо робити професії. Якщо у вас виникають якісь питання, ніяких дірок не допускайте ніколи. Я вас чекаю на наступному занятті вже дуже скоро. Пока.